Це ніяким чином не обмін нашого економічного потенціалу. Це якраз і буде розкриття нашого економічного потенціалу. Металів в нас достатньо багато, розкидані вони по всій території України, приблизно від дванадцяти до чотирнадцяти трильйонів доларів. Це сукупна їх вартість, якщо їх видобувати. Ну і відповідно ця ідея, <clears throat> ця пропозиція виглядає як дуже добра для для нас пропозиція, коли будуть іностранні інвестори, коли будуть іноземні кошти, це робочі місця для нас і відповідна гарантія безпеки, які зростають через те, що американський, європейський, міжнародний бізнес буде значно більш присутній. Йдеться про додаткові Петріоти, додаткові Іріс-Т та інші системи, щоб вже прийшов бізнес світовий, який прийшов, відчував себе в безпеці. Також йдеться про те, що буде додаткове озброєння для нас, це теж корисне, будь-яка зброя зараз нам не завадить для перемоги над агресором. Це може бути меседж для американської аудиторії, чому так важлива Україна, для того, щоб додатково переконати скептика, скептиків, що Україні потрібно допомагати, значно допомогти зброєю, іншими ресурсами. І це може означати що завгодно. Будь-які сценарії виглядають для нас позитивно.